Привіт-привіт! І у нас сьогодні українська сенсація, тому що це... Чому сенсація? Тому що це фірма, яка робить приправи. Я була дуже здивована, коли її знайшла. Ідеш собі такий, вибираєш якісь приправки, а тут це що? Локшина? Подумала, може, це якась локшина, типу в бульйончик там кинуть, щоб супчик зварити чи щось такого, але ні. Таке от чудо, нічого особливого. До речі, вона дуже нагадує, як всі упакування оцих спецій всяких, але нам обіцяють сир, курку і соняшникову олію. Чому про неї тут пишуть, не знаю, але сир і курка багатообіцяючі. По готуванню вона просто запарюється, і вона, до речі, супер мілка, подрібнена. Це було одне із питань, коли я така, це точно не для супу, тому що вона просто там от подрібнена, а не отаким кубиком, як це завжди є. Тому ми йдемо готувати, тобто запарювати. І будемо куштувати. Мені дуже цікаво, насправді, що воно, яке воно, і а може це смачно, тому що в спеціях вони щось шарять. Ходімо запарювати. 3 хвилинки. <laughs> Ну, 5-7 там написано, добре. Що ж, цікаво, чи це їх перша спроба виготовити локшину. На спеціях вони вже розбираються, тому вирішили йти в локшинний бізнес. Що ж, будемо дивитися. Насправді, поки вона запарювалась, вона тут назбирала <laughs> цілу торбинку асоціативних ароматів, бо воно тут пахло і сиром трошки пахне цією приправкою. І трошки є запах, оця от вівсянка, та, що запарюється з полуничкою, там всякою такою, трошечки запах оцієї вівсяної каші був. Комусь тут ще пахло <laughs> трошечки лікарнею. От, ну, я все ще сподіваюся, що ці шматочки, які я тут бачила, це курочка. В плані олійки я не знаю, але вона дуже дивно запарилась. Я боялась лить багато води, щоб це було прям з бульйоном. Але я так розумію, що з бульйоном вона навряд чи прям буде. Ще трошечки вона по запаху нагадувала оцю пюре швидкого приготування, там, де її запарюєш, оце оця ця. Трошки дивно. Трошки дивно. Запах мені от сир і оця вівсяна кашка. Я не знаю чому. І я якби вівсяночку не дуже то полюбляю, але от я її тут відчуваю дуже якось сильно. Бульйону у нас тут не буде. Трошки не було розуміння, як правильно його запарити, але ну, типу, вона настільки тут мілка, що мені здається, її от в якийсь суп, мабуть, треба було б гарно кидати. Треба було б гарно кидати. Це геніально. Що ж, давайте спробуємо. Перевіримо, чи це шматочок м'яса.
Я не знаю, що це. Можливо, воно не розпарилось до кінця. Можливо, це щось типу сої якоїсь. Довго лежало. Я не знаю, ладно, давайте спробуємо локшину саму. Воно прямо от не розжувалось. Воно от як сухий сніданок, який там буквально трошечки полежав в воді, а ну, ця локшина стояла в воді у нас хвилин 7 чи навіть 8. Воно за цим м'ясом, курочка, мабуть, не, нічого не сталося. І це відстій. Я вас вітаю. Оце наче смак якоїсь, типу, сирний є. Проблема в тому, що навіть, мабуть, те, скільки я налила води, навіть забагато. Тому що я відчуваю смак оцієї водички і майже не відчуваю смак спецій, ну, їх мало. Якщо це вони позиціонують як локшина, то, будь ласка, дайте мені спецій. Ну, от воно мені реально наче запарила собі вівсянку і їм вівсянку. Ну, якось дивно. Трошки її не хочеться в такому вигляді їсти. Воно, ну, як каша, я не знаю, дуже грустне столове. Вони наче засунули в Росію і сказали, на, це наше коронне блюдо. Ну, це, ну, я чомусь очікувала. Не. <laughs> Чомусь я очікувала, що буде, ну, хоч трошки смачно. Ну, я не можу одразу сказати, що це буде гівно. Тому що я не бачила ніколи, що ця фірма випускала локшину. Я ніколи не пробувала від них локшину. Чомусь в мене було гарне очікування, що щось да буде смачне. Але воно, ну, воно ніяке. І оця, я не знаю, ну це попугаїв ще, мабуть, таким кормлять оціми паличками, я не пам'ятаю. Ну. У хом'яків, да, у хом'яків теж є такий корм, у гризунів, такими паличками. То, може, типу, вони знають, що я криса шатаю, і вони мені насипали такої штуки. Це дуже сумно. Сама локшина по структурі теж, не ж кажу, воно просто як каша, вівсяна каша. От я не відчуваю оцієї макаронінки, оцієї, то що таке <laughs> можна засмоктати. Просто оця мілка кашка сиру дуже-дуже трошки відчувається. Курка? Ні. Як би то сумно не звучало і не було, спеції я купувати буду, але ось це Ні. Це дуже сумно. Ну, я не знаю, можливо, справді, типу, в якийсь там супчик на швиденьку ручку, оце во, типу, кинуть, щоб там хоч якась була локшинка. Ну, можливо. Але я ж кажу, в ній майже нема смаку, вона супер дрібна. Ну, тобто це не та локшина, яку трошки поламали і поклали. Вона прям, ну, вона міліметра 3 по розміру, оця кожна локшинка. Ну, 3 <laughs> міліметра, ну не більше. Ну. Просто каша, квашня. Я засмучена, але рада, дуже рада, <laughs> що тут не було бульйону. Ну, він був, скоріш за все, був би просто водою, тому що смаку майже немає. Можливо, якби трошки більше спецій, трошки більше солі. Я, яка там постійно, ну, соліновата. Але тут прям мало. Мало смаку, мало спецій, мало смаку у цього корму. Піду дам корм своїй кіськи або піду крису шукати. Може, вона поїсть. Бо я досі не розумію, що це, бляха. Що це? Це що? Ну, якщо це курка, оце курка. Ну, я ж не думаю, що якось в пачку би залізли ці гризуни і залишили би мені додаткову спецію під цю курочку. Бо пачка була закрита. Ну, <laughs> я навіть трошки подивилась. Це дуже погано, можливо, їй треба набагато більше стоять, чим 7-8 хвилин. Але, ну, вона і так квашня. Вона і так ввібрала в себе все, що могла, і вона ніяка. Сумно-сумно. Більше ми цього не їмо. Якщо вам сумно, але цікаво, оціночки будуть тут. Підписуйтесь на канал. З нами буває весело, а буває і дуже серйозно. І це так смішно, що коли я її брала, бабки стояли і такі: ні, ну це хороша локшина, ну, ми її брали, вона така непогана, не гірша за ті, що у нас є. Дуже смачна, дуже. Трошки, ну, мабуть, з бабусею в мене смаки різні. Якщо ви хочете це спробувати, візьміть, спробуйте.